Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Вибачте за вид, був дуже тяжкий день. І я хочу вам дати пораду. От коли у вас лежить в туалеті рулон туалетного паперу, то потрібно весь час його заміряти і робити записи. Ну, який діаметр. Бо коли до вас прийдуть гості, то всяке може бути, що ви його втратите. От так і ми сьогодні зранку з патісоном відмічали диплом, який отримало бджільництво в Україні від знатних пасічників. І коли я його провів додому і попросився до туалету, я ж не знав, що він все пише. Потім я вже вийшов, зібрався йти додому, він мене доганяє. Сталася невеличка потасовка біля свинарника. І що ж робити? Ну, через всякі ж дрібниці не відміняти нашу лекцію по бджільництву. Зато, шановні глядачі, тепер у мене є серветки. Вип'ю за ваше здоров'я. І почнімо. Бджільництво в Україні отримало диплом за розвиток бджільництва і за... Я не зрозумів там взагалі нічого. І якась дурня, собралися якісь люди пожилого віку і видали їм диплом. Людям, бджільництво яких не дозволило навіть прожити місяця з їхніх усіх отих досягнень на пасіці. І вони здали мед за копійки. Три бочки, я там відео бачив. Ну, я зрозумів би, якби здали весь мед. Ну, тобто люди щось прорахували, щось десь узнали, оп, мед весь здали, і стратегічний план намітився. А то що виходить, три бочки здали, щоб підтягнути, як цей пацан каже, штани. Ну це здуріть. Тобі що, 500 доларів допоможе штани підтягнути? Так а до чого тут тоді вклад твій величезний, якщо ти прожити нормально не можеш, хоча б, ну, місяців, ну, 10, я не знаю, до слідчого сезону. Ти здав мед і радуєшся для підняття штанів. Ще й цілі озвучені, вообще дебільні, для того, щоб підгодувати нуклеуси цукром з весни. Ну, це, представляєте, ізвість зразу в розплод. Бабах, короче.
Надо меду дати нуклеусам, тоді вони підуть. Ну, чорт з ним. <laughs> А саме цікавіше, що їх знімав отой бородатий дебіл молодий з молодих, який постійно розказує популяризацію меду в Україні. Той молодий пришелепок, він взагалі нічого не розбирається в цьому ділі. Я вам зараз преподам урок. Шановні глядачі, завжди в Україні вважалося, що в сім'ї повинна стояти банка меду. І оці 15 мільйонів десь сімей, які жили до подій нехороших, вони купували мед. Мед завжди купувала сім'я. Його не купував Вася з подворотні, бомж якийсь, якийсь багатий дядько, як ви кажете, що багаті повинні купувати. Мед купувала сім'я. І сім'я вже розподіляла ту банку меду, чи дві, чи п'ять, 10, весь мед на свої потреби на рік. На вареники, на випічку, на напої, зимою на ГРВІ, гострі респіраторні вірусні інфекції. І по мірі того, як ця сім'я споживала цей мед, пасічники розвивали своє бджільництво. Шановні глядачі, коли сімей стало ставати все менше і менше, то почало затухати бджільництво в Україні. І тільки сім'я є основою тому, що воно повернеться до попереднього свого стану. Шановні глядачі, пригустив. У нас зараз розрізнені сім'ї. У нас оця ячейка общества, як кажуть, вона розпалась. Багато сімей просто в них, вони просто зникли, і меду ніде крутитися. Ті сім'ї, які лишилися, вони зубожіли. Оцей бородатий чоловік, який популяризує мед, ніяк не може зрозуміти, що ти хоч викохайся. Якщо в людей немає коштів, ніхто твій мед купувати не буде. Шановні глядачі, чи появляться у людей кошти? От головне питання. Щоб появились у людей кошти, Повинно мати три речі. Люди в країні, вільний обіг людей, вільний обіг товарів і вільний обіг грошей. Щоб був вільний обіг людей, у нас чоловіків не випускають, жінки кудись поїхали, непонятно, що з цим робити. Товари. У нас податок на імпорт 36%. Який дурак буде сюди свій товар тягти? Гроші. У нас постійно то блокування карток, то якісь обязалова по переводі валюти в гривну, то ще якась чухня. Постійні обмеження, і непонятно, що з цим робити. У нас не працюють зразу три наші рушії грошей в сім'ю. Не те, що хтось один там барахлить. Що з цим робити, покаже час. Верховна Рада приймає дебільні закони. Зеленський їх підписує. Ну, ви знаєте що, шановні глядачі, якщо не стане в країні грошей, то ці всі закони, <laughs> вони просто можуть собі їх засунути в жопу. Це я вам знаю, розказую як знаюча людина. Шановні глядачі, ну що я вам можу сказати? Перспектив особисто я не бачу, але хто я такий? Пасічник Толян з Pasika Help. Шановні глядачі, бережіть здоров'я, а з вами була Pasika Help.